Володимир Зеленський та Володимир Путін сидять за одним столом. Ще кілька місяців тому таке навіть уявити було складно. Адже російський диктатор називав президента України нелегітимним і відкидав імовірність прямих двосторонніх перемовин. Та й Володимир Зеленський раніше видав указ про неможливість таких переговорів. Але сьогодні з подачі лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа світ завмер в очікуванні. Всі обговорюють, коли, де і як відбудеться зустріч двох президентів. Адже саме вона, на думку багатьох політиків, може стати початком кінця війни. Але чи дійсно це так? Наскільки реально, що зустріч Зеленського та Путіна відбудеться вже до кінця цього літа? Де саме це має статися і хто у цій грі отримає найбільше вигоди? Україна, Росія чи, можливо, Сполучені Штати Америки? Аби дізнатися, додивіться це відео до кінця. Вітаю! Мене звати Віталій Маргалик, ви на ютуб-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо про політику чесно, відверто і простою мовою. І як ви вже зрозуміли, основна тема сьогоднішнього випуску – це зустріч Володимира Зеленського та Володимира Путіна. Але перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал, поставте лайк та залиште коментар. Таким чином ви допоможете нам рухатися вперед. Ідея двосторонніх переговорів між Володимиром Путіним та Володимиром Зеленським виникла після того, як Дональд Трамп зустрівся з російським диктатором на Алясці вісімнадцятого серпня. Потім лідер Сполучених Штатів Америки прийняв у Білому домі українського президента та європейських лідерів. Тоді Трамп заявив, що почав організацію зустрічі Путіна і Зеленського. Спочатку він говорив про тристоронню зустріч, але згодом запропонував інший варіант. Тобто ви спочатку, Зеленський та Путін, зустріньтеся та поговоріть віч-навіч, а я приєднаюся пізніше. Ну, такий трошки відкладений тройнічок. Чому Трамп дав задню? Бо так він знімає з себе частину відповідальності. Якщо Київ та Москва не домовляться, то вони будуть винними. А якщо все піде добре, Трамп з'явиться у потрібний момент як миротворець і отримає всі політичні дивіденди. А як ви вважаєте, що це з боку Трампа? Хитрий дипломатичний хід чи намагання перекласти відповідальність?
Напишіть в коментарях. Водночас президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий до прямих переговорів з Путіним. От тільки Путін, на його думку, не дуже до них готовий. Цитата. «Росіяни роблять усе, щоб зустрічі не було. Та Україна не боїться будь-яких зустрічей», сказав президент України. Також Володимир Зеленський наголосив, що Росію необхідно примушувати до дипломатії через запровадження сильних санкцій. Якщо Росія не захоче закінчувати війну, то ми розраховуємо на сильні пакети санкцій від партнерів. Ми вважаємо, що треба робити усе, щоб Росія не могла надалі ховатися від зустрічі, наголосив президент України. Офіційно ж Росія від перемовин не відмовляється, але робить усе, аби зірвати цей процес або ж затягнути час. Такий висновок можна зробити після заяв очільника Ем Зе Ес Російської Федерації Сергія Лаврова. За його словами, Путін не проти зустрічі з Зеленським, але лише за умов серйозної підготовки. Тобто Кремль ставить умови: відмова від НАТО, здача Донбасу, новий формат гарантій, а нещодавно Лавров заявив в одному з інтерв'ю, що, мовляв, Зеленський не скасував закон про заборону російської мови, хоча такого закону в Україні взагалі немає. Ну, тобто ми бачимо, що Москва починає знову маніпулювати і затягувати час, і робить усе дійсно, щоб ці перемовини не відбулися і перекласти таким чином відповідальність на офіційний Київ. Умови, які пропонує Росія для України, абсолютно неприйнятні, адже вони більше схожі на ультиматуми, ніж на пошук якихось компромісів. Але невизначеність Кремля не заважає європейським лідерам серйозно обговорювати дату та місце зустрічі Путіна та Зеленського. Канцлер Німеччини Олаф Мерц прогнозує, що перемовини можуть відбутися вже упродовж двох тижнів. Щодо місця зустрічі, фаворитом залишається Женева. Вона нейтральна, має імідж миротворчої столиці. При цьому у Швейцарії навіть заявили, що готові надати імунітет Путіну від арешту, якщо той прибуде заради мирних переговорів. Аналогічну позицію підтримала і Австрія. Ну, для Кремля це виглядає як подарунок, можливість легалізувати Путіна, вийти з міжнародної ізоляції. В принципі, Трамп на Алясці вже запустив цей процес, а тепер європейські лідери, зокрема Швейцарії та Австрії, ну, можуть продовжити цю гру. І, звичайно, Путіну це вигідно – показати світові, що ось з нами рахуються.
Але, попри всі заяви, існує щонайменше три серйозні перешкоди для проведення зустрічі Зеленського та Путіна. Перша – війна не зупиняється. Росія продовжує обстрілювати українські міста. Це точно не викликає довіру і це гальмує мирні переговори. Якщо взагалі можна в таких умовах говорити про якісь переговори. Друга перешкода для проведення зустрічі між Зеленським та Путіним – це ультимативні вимоги Кремля, про які я говорив. Адже це не про компроміс, а про капітуляцію. І третя перешкода для проведення зустрічі – це репутаційні ризики, причому для обох президентів. Якщо Зеленський сяде за стіл переговорів з Путіним, то його можуть звинуватити у поступках агресору. А ще, якщо він погодиться на здачу Донбасу, то це може взагалі спричинити соціальний вибух в країні, як це було під час так званого а, картонного майдану, коли молодь вийшла за НАБУ та САП. І Зеленський це розуміє, і він боїться протестів всередині країни. А ось таку зустріч Зеленського та Путіна, ну, сприймають неоднозначно, принаймні не всі. Бо є різ, різні люди, які по-різному налаштовані в Україні. Якщо ж Путін погодиться на цю зустріч, то він фактично визнає Зеленського легітимним, хоча роками він говорив протилежне. І це також може вдарити по його іміджу всередині Росії. І тепер давайте розберемося, хто може виграти від цієї зустрічі. Україна має шанс показати світові готовність до миру, але без здачі національних інтересів. Це важливо для партнерів і для власних громадян. Росія може символічно виграти, якщо світ покаже, що Путін знову в грі. Тобто це знову ж таки легітимізація Путіна, що з ним розмовляють, що він щось вирішує. Ну і плюс він, звичайно ж, розраховує на те, що Сполучені Штати, е, якщо не послаблять, то взагалі знімуть, можливо, санкції з Росії. Чи вигідно це Сполученим Штатам Америки? Звичайно, але в тому разі, якщо переговори дійсно призведуть бодай до припинення вогню. Тоді Дональд Трамп може подати себе як головного миротворця. Але якщо зустріч провалиться, то це буде дуже сильним ударом по його іміджу. Адже ми пам'ятаємо обіцянки Дональда Трампа як ще кандидата у президенти, коли він казав, що завершить війну за двадцять чотири години, потім було сто днів і так далі. І це вже тягнеться, тягнеться. І якщо і цього разу у нього не вдасться е, досягти успіху, то він може втратити довіру серед е, власних громадян. Отже, головне питання навіть не в тому, чи відбудеться зустріч Зеленського та Путіна, а що реально вона може змінити. Адже без конкретних результатів це буде лише красива картинка для новин. А тепер ваша черга. Як ви думаєте, коли відбудеться зустріч між Зеленським та Путіним і чи відбудеться вона взагалі? А якщо відбудеться, то хто від цього найбільше виграє – Україна, Росія чи Сполучені Штати Америки? Напишіть в коментарях, мені дуже важлива ваша думка. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк та підпишіться, якщо ще цього не зробили. Мене звати Віталій Маргалик. Побачимося у наступних відео на ютуб-каналі Polit.Media.